І так, тепер наша музична загадка. Хто за ким виходить з будинка? Тобто я граю маленьку мелодію кожного з наших жителів. Це може бути хлопчик, може бути бабуся, дідусь чи братик. Вгадайте, будь ласка, хто за ким вийшов. І так, ось хто перший виходить з будинка. Ось хто другий вийшов з будинка. Ось хто третій вийшов. І ось хто четвертий вийшов. Все, чекаю ваших відповідей. Тобто вам потрібно написати по черзі, хто вийшов. Можливо, хлопчик, дідусь, бабуся, братик, чи в якій послідовності вони вийшли. Ви мені просто пишете, хто за ким. Стосовно попереднього відео, там, де записано, хто, яка музика є.